Духа, слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому. Ми читаємо сьогоднішнє Євангеліє, і що сьогодні відбувається? Сьогодні людина, жінка заперечила вчителю, заперечила Христу. Чому так виразно виділено це місце в Святому Письмі? Ми знаємо, в старому, в старі часи жінка взагалі не мала ніяких прав. Так? Не то, що говорити з кимось, іти сама, просто по вулиці сама йти, вона не мала права. А не то, що заговорити до когось. І тут вона кидається до вчителя, до лікаря, як вони вважали, каже, зціли мою доньку, на що Христос каже, я не можу, ти іноплемінниця, я посланий тільки до своїх дітей. І тут, мабуть, уже жінку взяла відчай, так, уже не знає, до кого звертатися, і каже, буду кричати, зціли і, і, і кричу. Що би ми робили, якби діти наші родичі хворіли, так? Ми ж теж робимо все можливе і неможливе, аби тільки уздоровилися наші родичі, щоб були здоровими, щоб поправилося життя. І Господь каже, я не буду, я не можу свою благодать, да, віддати комусь іншому, окрім вибраного народу. Так і каже, не можна хліб кидати псам, але жінка в такому відчаї була, що каже, так і пси їдять крихти. Крихти падають, пси їдять. Значить, ота благодать, яку ти даєш, хоча би крихточку, але дай мені, щоб зцілилася ця дочка її. І що Господь сказав? Віра. Да? Ми вже неоднократно звертаємося і розбирали, що така віра, і знову дивимося на сьогоднішнє Євангеліє. Віра твоя спасла тебе. Хоч ти і заперечила мені, хоч ти і показала свою ницість в тогочасно, але в тебе була віра.
І ти отримаєш допомогу. Віра, якою б вона не була, як би соромно не було, якби, як би не було можна, не можна, дозволяє закон, не дозволяє закон. Але якщо я вірю, то Господь мені дасть. Да, ми всі християни. І ми скажемо, а на кого ж тоді крихти оці будуть попадати? Хто буде ці крихти їсти? Але є християни, що ходять до церкви, сповідаються, ведуть духовне життя. А є християни тільки по таїнству хрещення. Вони не живуть за церковним життям. Вони не знають Бога. Вони не хочуть Його пізнати. Але і ці люди, от саме ці люди отримують оті крихти. Тому що ми тут молимося за них. І сьогодні говорили за всіх православних християн, за всіх наших родичів. Всі наші родичі так ходять до церкви, так аж, аж, аж. Не всі, на жаль, правда? Всі наші родичі вірять от просто, ну, ну хоча б там не так уже сильно, але, на жаль, ні. Але і на них через нас посилається оця крихточка благодаті Духа Святого. І якщо ми будемо вірити, що ця крихточка їм допоможе, та, тому що не ця дочка, просто сказано, дочка моя біснується і страждає, все, все, вона, вона не може навіть з хати, мабуть, вийти. Вона не може молитися, а мати просить за дочку. Так само і ми просимо за своїх родичів, друзів, знайомих, воїнів на сьогоднішній день. Господи, навіть якщо ти й не віриш, до солдата звернення, да? Навіть якщо ти й не віриш, але я буду молитися за тебе. Навіть якщо ти іноплемінник, є серед українського воїнства мусульмани, там, католики, там, ну, католик, християнин, да, там, якісь там, не знаю, буддисти там чи що. Можливо, є. Ну як? Ну є, звісно, є.
І оця от капля наша, оця крихта нашої молитви, вона на цих людей також йде. Вони теж отримують спасіння, вони також отримують. Тільки нам треба прийти до Бога. Ця жінка не закрилася у себе в домі, не стала перед іконами, лампадочок не позасвічувала всю гірлянду і казали, я маю віру в душі, я буду в душі собі молитися, Бог мені поможе. Так? Вона так не сказала, вона побігла, вона знала, що буде Христос іти, і прийшла на те місце. Ми сьогодні маємо тут Христа. Ми маємо храми, де ми можемо поспілкуватися, покричати, покричати до Нього. Господи, почуй мене, зціли того чи іншого, подай благодать. Навіть якщо я, навіть якщо я або вони недостойні, все рівно подай, все рівно, тому що я тебе прошу, я твоє творіння, я тебе прошу, дай. На що Христос може сказати, ти недостойний. Або інші люди можуть прийти і сказати, а чого ти сюди прийшов? Як ти міг сюди прийти? Це не твоя церква. Сюди не маєш права заходити. Знаєте, як там ото були таблички, вход запрещен там баптистам, п'ятидесятникам, там ще там кому-то, екстрасенсам, магам, пам'ятаєте, була такі, були такі таблички. Я піду все рівно. Я побачив храм, я прийду, як, навіть якщо десять разів буде та табличка висіти, я все рівно зайду і буду спілкуватися з Богом. Згадаємо Марію Єгипетську, яку не пускало, але все рівно вона поспілкувалася, відкрилися двері, вона зайшла. Ми, люди, дуже часто не пускаєте, ну і не пускайте собі, повернувся, да й пішов собі. Та робіть, що хочете. Гордість наша така, да? Така от наша. Не хочете, то й не надо. Без вас справлюся. Піду десь шукати інше місце там, чи якось ще. Є таке? Є. Ось з цією гордістю нам треба боротися. Не пускаєте, я все рівно зайду. Я все рівно зайду і зроблю те, що мені треба. Все рівно я доб'юся, щоб мене почули.
Ось тоді буде дано нам. А там маленька крихточка. Але та маленька крихточка – то благодать Духа Святого. А благодать вона не вимірюється крихтами, кілограмами, літрами. Навіть отака малесенька, вона вже є животворча, вона вже є та, що приводить до зцілення, вона вже є рушійною силою нашого спасіння. Тому, якщо ми навіть і крихту отримаємо від Господа, давайте будемо дякувати. Якщо Господь нам дає ту крихту по нашій молитві, і за неї будемо дякувати. Тому що ми не просто Богом вибраний народ, ми не просто е, несемо спасіння в світ там, чи ще щось. Ми, перш за все, Христові діти, яких Господь веде до свого царства. Да, важко, да, через терня, да, але це все ради зцілення нашого. Бо краще, як сказано в Святому Письмі, війти без руки у Царство Боже, аніж всім тілом горіти у геєні вогненій. Слава Ісусу Христу, навіки Йому слава.